Титане, на скорботний люд, На тих, в котрих сумна дорога, На їхній плач, на їхній бруд Ти не дививсь з презирством Бога, а на віддяку добрих справ Прикутий, зганьблений страждав. Пустельна скеля, гриф, кайдани й криваві рани, рвані рани. Ти ніс покуту за людей, та крик не випустив з грудей, затис пошерхлою губою, й відлуння змовкло навкруги, щоб не втішалися боги, щоб не почули твого болю. Титане, був ти сам на сам, в нестерпнім герці з катуванням, що не закінчиться конанням і не цікаве небесам. Глухий тиран, всесильний фатум, прирікши праведних страждати, закон ненависті створив і нищив тих, кого плодив. Тебе він смерті не віддав, а наділив безсмертям в дар. Дарунок гірший за полон. О, громовержцеві від тебе хотілось розпачу і сліз, та з честю ти свій жереб ніс, бо знав таємний намір неба, як похитнути Зевсів трон. І він збагнув твоє мовчання, погасли марні сподівання, в його зіницях зблиснув страх, здригнулись блискавки в руках. Ти добрий, в цьому вищий гріх. Поклав ти край людським стражданням не безпорадністю благання, а вчинком темінь переміг. І був покараний жорстоко, та не скорив порив високий, здолав земний й небесний гнів. Твій непохитний дух свободи, величний подвиг для народу, зразок для всіх людських синів. Ти – знак для смертних, символ долі, ти їм розширив видноколе, попри життя недовгий вік, аби людина не втрачала напівбожественне начало і не каламутила потік свого земного існування убогим затхлим марнуванням. Ти зміг усупереч пітьмі, лабетам гіркоти і болю переконати, що й людьми керує дух і сила волі. В часи розпуки і нещасть він уярмить себе не дасть і, може, й смерть перетворить на перемоги світлу мить.